Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу показати стан виноградника на сьогоднішній день. Яке в мене листя, які виноградні лози. От, як бачите, що на листях нема ні слідів ні мільдію, ні оїдіума. Також, якщо подивитись на грони, на виноградні грони, от, от покажіть тут ось. Я залишив по дві грони на пагони. Вони не дуже великі, десь по граму чотириста, тому я думаю, що е, витягне. Як бачите, слідів ні оїдіума, ні гнилі нема. Так, можемо пройти, глянути і далі. От, у мене сорт Д двісті. Це у мене подарок Запоріжжю. Ну, в такому стані у мене, от ближче подивіться на стан ягод, слідів якихось грибків на сьогоднішній день немає. Ну, можна далі, далі подивитись, пройдемося трошки далі. Як бачите, ні на гронах, ні на листях нема слідів якихось грибків. Що я хочу сказати на рахунок обробки. У цьому році я робив вже, це буде п'ята, значить, перший це я робив ще тоді, коли відкрив свою виноградну лозу. Я зробив обробку двохпроцентним розчином бордовської суміші. Потім робив по десь по четвертому, п'ятому листку, робив е, радомілом і Тіовіт-Джет. От, потім робив перед цвітінням також радомілом і Тіовіт-Джет. А після цвітіння вже обробляв свою виноградну лозу е, Таносом і Фальконом. Е, що я хочу зауважити, що вже другу обробку я робив, не приміняючи як бакову суміш. Спочатку я зробив от мільдію Таносом, а потім через, кажеться, дві доби зробив і обробку виноградних кущів от оїдіуму, чи Фальконом. І зробив такий для себе висновок, що Якщо є можливість, то не робити бакові суміші, суміші, а робити окремо. Тому що якщо по рекомендаціях того ж самого виробника Сингента, вони дають рекомендації, що препарати сумісні. Але я рахую, що краще використовувати їх окремо від кожного грибка, тому, тому дієвість цих препаратів буде більше. Як бачите, я не знаю, як буде в подальшому, але на сьогоднішній день я хочу показати навіть інші виноградні кущі. Приміняючи такий спосіб, я хвороб на сьогоднішній день не бачу. Ні гнилі немає, ні мільдію, ні оїдіуму. Стан от, задовільний. Далі буду дивитися. От. Що стосується опіків, ну, тут є сорти, які більш піддаються сонячним опікам, а інші, ну, менш, напевно. Якщо взяти, ось у мене для прикладу, ці грони були завжди на сонці. Єдине, що вони трохи мають світліший колір, чим ті, які у мене були ось у тіні. Ну, бачите, прикриті листя. Що сказати, зовсім в мене вони були прикриті від сонця не можу, але частина їх прикривала. І у даному сорті опіків на сонці немає. Є в мене е, кадарка, вона більш із е, е, південної сторони, е, трошки він не, не дуже в мене йде, то там опіки сонячні є. Ну, це, напевно, властивості е, сорту. Ну, а так, е, я зауважую, що е, буду робити в подальшому по можливості окремо від е, кожного грибка окремими препаратами. Поділіться своїми враженнями, своїм досвідом. Кому було цікаво, я буду дуже вдячний за якісь коментарі. Може, хтось має досвід, тому що кожен препарат робиться окремо для кожного виду грибків і захворювань. Тому для себе на сьогоднішній день я такий висновок зробив, що буду обробляти свою виноградну лозу, не приміняючи бакові суміші. Дуже вдячний вам буду за, ще раз за коментарі. Підтримуйте мій канал. Буду дуже вдячний за лайки, за вподобайки. Ну, гарних всіх врожаїв!